Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійського номер сто тридцять вісім. Сьогодні у нас тема робота, work. М, Давайте дивитися. Earn – заробляти гроші. Do overtime – працювати понаднормово. Apply for a job – подати заявку на роботу. Resign, Quit – звільнитися. Retire, retire – вийти на пенсію. Be promoted – бути підвищеним. Be fired, sacked – бути звільненим. Be in charge of, responsible for – бути відповідальним за. Full-time job – повна робота, повноцінна робота. Part-time job – робота на півставки. Shifts – зміни. Temporary job – тимчасова робота. Self-employed – сам на себе, коли працюєш, це означає. Самозайнятість, ось, пригадав слово. Unemployed – безробітний. Workplace – робоче місце. Qualification – кваліфікація. Дивимось далі. У нас є таке правило тут: або work, або job. Те, що там каза- кажеться. В общем, тут написано те, що робота це така. Оце job. Типу, це певна задача, професія, скажімо так. Від роботи ми можемо порахувати. А work, там це дієслово зазвичай частіше всього використовується, зусилля там, тут місце також. Бачите, тут можливо, потрібно подивитися, але я думаю, ми і так зрозуміємо, тому що там, де треба вліпити job, скоріш за все, work не вліпиться ні при якому випадку. Ну, добре, ну, мабуть, <laughs> не вліпиться, скажімо так. Ну нічого, давайте працювати. Sonia her job because she wanted to find something more challenging. А, applied for a job там просто була фраза. Но тут, конечно же, нет. Соня покинула її роботу, тому що вона хоче знайти більше викликів. Also, Greg has had a lot of experience in the industry. He doesn't have any jobs. Незважаючи на те, що Грег мав багато досвіду в індустрії, він не мав жодної роботи. The night manager is for overseeing hotel operation during the night. Mm. Overseeing. Нічний менеджер відповідальний за догляд готелю, якісь операції під час нічної, нічного часу. Only two people for the position, so we didn't have to do a lot of interviews. Тільки дві людини Applied for the position, подали заявку на цю позицію. Тож ми не маємо багато чого робити на інтерв'ю. Ми маємо брати багато інтерв'ю. Maria has a job working a few days in a week in job close. Це часткова робота, коли працюєш не всю, не всю неділю. Do you want to lose your job? Because if you are late again, you will be fired. Ти хочеш втратити свою роботу? Тому що якщо ти запізнишся знову, ти будеш звільнений. I can't talk now. I have a lot of work to do. Я маю багато роботи, щоб робити. Clara says he knew he new job as a sales executive is really stressful. Ну, execute — це такий дуже цікаве слово, виконавчий. Клара сказала, її нього нова робота як продавця чого там у нас? Виконавча продавець дійсно стресова. Зараз, е, що я м, сам на себе працюю, самозайнятість, я сам свій бос. Я, я типу мій бос. <laughs> When Tim next year he will be sixty-three. Коли Тім покине роботу наступного року, він йому буде шістдесят три. Тут може бути помилка, кстати. Тут вообще qualifications. Кваліфікації мається на увазі. Кваліфікації — це такі речі, як сертифікати, диплом, е, університет. А, типу, бумажка мається на увазі. Така специфічна. Просто кваліфікація, тому що це кваліфікація іменно таке, що на сайті знаходиться, а це оказалось цей. Ну, добре. Anybody caught smoking in the will be given a warning. Mm. Хто-небудь спійманий, хто буде спійманий на за курінням на робочому місці, буде отримає попередження. I had decent salary working as a software engineer. <clears throat> Decent. Пристойно. <laughs> Подумаємо. Бо я заробляю достойну зарплату, працюючи як, типу, софт-інженер. I have a temporary job working from. Нет, це постійна робота, full time. Я маю постійну роботу, працюючи з восьми до п'яти в банку кожен день. The boss said that I'm if late for again, he report me to head office. Mm.
Resigned, по-моєму, також там погане слово. Да. Тут зміна. Бос сказав, що якщо запізниться на зміну знову, він, типу, надасть, він докладе головному начальнику офісу. Kara is, uh, she hasn't worked for nearly a year. Кара безробітна, вона не працювала понад рік протягом року. Останнь... Протягом ближайшого року. Як основний рецепціоніст, а ще head рецепціоніст — це адміністратор, головний адміністратор, я м, відповідальний за заказ офісних припасів, скажімо так. Припасів для офісу, припасів дуже таке гарне слово. I had a job last month, working for three weeks in a office. Я мав тимчасову роботу останнього місяця, працюючи в три неділі в офісі. And last week, um, so now she is the office manager, тут promoted. Вона була підвищена останню неділю, тож вона менеджер офісу. Rob from his job because he had been offered a big one abroad. М. Тут може бути звільнився. Resigned. Тоді там щось інше було б. А, ми не ставили resigned. By the end of my... I'm always really tired. Work. В кінці моєї роботи я завжди стомлений. Тут навпаки work сюди. А тут в кінці моєї зміни мається на увазі. Ну тут такий тонкий контекст, я вам скажу. Ну такі слова просто я в реальному житті не використовую, які тут написані. Типу, я ж не працюю, типу, я тому не знаю, як там правильно казати, хоча це було б очевидно. Ну, apply for a job, я думаю, запам'ятали вже цю фразу. Mm. Turner works. Uh, м, нібито тут as, як рецепціоніст, як адміністратор в зайнятому офісі. Susan works six hours a day. George retire of his job, покине його роботу у віці шістдесят дев'ять. Тут можливо from, кстати. Lali works a well-known clothing company. Працює де? В, типу, добре зрозумілій. Well-known. Відомій, відомій, да. Відомій компанії одежі. Ну, responsible for, я думаю, запам'ятали також. Відповідальний за тренування всіх junior молодих членів персоналу, да. John works on office downtown.
Тут, можливо, in буде також. Тут in нельзя ставити. Тут from. I'm charge for. А, ні, in charge of там, по-моєму, да. Of вообще отут от. Щоб ви понимали. А from отут от. М. Мгм. Тут to. У нас залишається. Що у нас там залишається? Раз, два. Раз, два. Тут four. Ну, можливо, десь помилка. Давайте дивитися. Працює на компанію, а не в компанію. А тут працює в офісі. Ну, я думаю, майже вгадали. Да. She works. Вона працює як вчитель. Rob has been since he lost a job last year. Роб безробітний з того моменту, як він покинув оста- роботу останнього року. I have a full-time job, works four hours a week. I'm sorry, so I am on my own boss. Сам на себе працює. Carlos earn тридцять тисяч years in the his job as a builder, як строитель. When I heard about the vacan- vacancy, I decided to apply for a job immediately. Коли я почув про вакансію, я вирішив подати заявку срочно. Ми зробили це. Ну добре, непогані слова, я вважаю. Дякую за перегляд. Ви були в хаті Арсенія. Дивіться оп- опис під відео, там знайдете багато цікавого. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.